Насправді не треба прибіднятися, Україна — це велика держава, у якої є певні запаси. Ми і добуваємо газ, звичайно, ми його і витрачаємо, але немає проблем забезпечити ту кількість газу, яка би врятувала Придністров'я від гуманітарної катастрофи. От цифри, ну, про які йдеться. Придністров'я врятує від замерзання, навіть не просто врятує, а по суті поновить роботу електростанції, якщо там не давати витрати на важку промисловість, врятує 2 мільйони кубометрів на добу. Тобто, якщо ми беремо весь опалювальний сезон, це буде 60 мільйонів кубометрів. От щоб розуміти, в Україні зараз в підземних сховищах 12 мільярдів. А тут 60 мільйонів. Ну, тобто для нас це, навіть якщо там відкинути той газ, який технічний, який важко піднімати, от все одно це йдеться про менше 1% запасів, які ми маємо свого власного газу у сховищах. Тому що у нас, ну, так склалося історично, що саме на українській території в Карпатах розташовані ключові підземні сховища газу в старих, ну, вже використаних родовищах.
Тобто вони беруть свого Юрія Бойка і хочуть тягнути в Кремль, а ми беремо мовну Маю Санду, привозимо в Київ і кажемо: ось тобі газ, і тепер це наша зона впливу. Але Придністров'я наше.
Ну, Придністров'я не наше, але головне це те, що це виб'є козири у Кремля. Нам треба вміти грати як геополітичний гравець. Світ цинічний. От ця вся демократія, цінності, це було колись хорошою риторикою.